14 березня в Івано-Франківську вже в 11 відбудеться свято економічного прогресу під назвою «Тріумф-2013». Цього року відзначення лідерів переможців у 12 номінаціях планують в іншому, ніж звично форматі.
Цього року переможців визначатимуть в 12 номінаціях. Учасниками «Тріумфу-2013» будуть як великі промислові об'єкти, так і малий та середній бізнес. Якраз тепер розширений список в номінаціях для підприємців.
Підтримуючи економічний розвиток нашого міста, підводячи підсумки 2013 року, ми у березні місяці проводимо традиційне свято вшанування лідерів економічного розвитку «Тріумф 2013 року». Цього року ми хочемо дещо змінити формат проведення даного заходу. Робимо два основних акценти. Перший акцент – це хочемо в номінантах бачити більше представників малого і середнього бізнесу. Хочемо в номінаціях бачити мале підприємство виробничої сфери, хочемо бачити в номінантах мале підприємство сфери послуг. Виділяємо окрему номінацію на кращий готель, на кращий ресторан і на кращий заклад торгівлі.
Також цього року всі мешканці міста зможуть взяти участь у визначенні переможців серед представників малого і середнього бізнесу.
Основні критерії будуть, вагомих буде два. Всі решта, вони, звичайно, визначальні, але вагомих буде два. Це відсутність будь-яких боргів перед бюджетом міста Івано-Франківська і відсутність боргів по заробітній платі на підприємстві. Хочемо цього року впровадити ще одну такий новітній підхід в тому, що окрім професійного журі, яке буде визначати переможців, і в номінаціях наших ми хочемо шляхом голосування на сайті Івано-Франківської міської ради знати й думку громадськості.
Обласний муздрамтеатр на ремонті, тому урочистості з відзначення переможців «Тріумфу-2013» відбудуться в пасажі Гартенбергів. Як завжди, буде святковий концерт, призи і пам'ятні відзнаки.